Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, в цій порі з нами. Вітаємо, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, почнемо із е, гарячої новини. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт командувача Чорноморським флотом Віктора Соколова та командувача дальньої авіації Росії Сергія Кобилаша. Їх підозрюють у скоєнні злочинів на території нашої держави у період з жовтня двадцять другого року по березень двадцять третього. Крім того, ем ка ес уже має достатні підстави вважати, що підозрювані причетні до ракетних ударів по об'єктах української енергосистеми. Країна-агресорка поки на рішення Міжнародного кримінального суду не відреагувала.
Ну, давайте з цієї новини, очевидно, почнемо. В минулій годині ми її подали як термінову, перевірили наявність на сайті безпосередньо самого суду, там вона є, це правда, це факт. Перспектива, що це, що це змінює, окрім того, що ці люди будуть собі десь там, знаєте, з тилу голови думати про те, що їм точно не варто виїздити за терени Росії.
Ну, я думаю, якби зараз і не випустили, але питання не в цьому.
Mm.
Питання насправді в певному символізмі, тому що це сигнал, що ведеться робота, робота не зупинена, бо хтось думав, що от видали там ордер на арешт Путіна і так званої уповноваженої там з прав дитини, і на цьому якби все. Але ми бачимо, що робота йде далі. Тобто збираються докази, працюють слідчі, це ж, знаєте, не одна людина, яка десь сидить, щось збирає з інтернету. Це явно, ну, серйозна, дуже така ґрунтовна кампанія, ну, зі збору всіх цих доказів, їх формулювань, виходячи з принципів норм міжнародного права. І насправді це дещо запізнила, мабуть, історія, тому що отакі рішення, насправді цей суд, ну принаймні про ордери там на арешт, повинен видавати ледь не щомісяця. Вся російська верхівка, в першу чергу військова, до старшого чи навіть молодшого лейтенанта повинна розуміти, що рано чи пізно вони отримують такі речі, вони будуть перебувати навіть не під санкціями, а саме під підозрою, на них будуть видані певні ордери, і це, зрозуміло, буде впливати, ну, на якість, ефективність їхньої роботи. Тому що якби вони там, знаєте, не хвалилися і не розказували з екранів свого пропагандистського телебачення, що нам плювати на все те, що відбувається, насправді це тисне. І тисне достатньо серйозно. Тим більше, ну, якщо ці люди є там достатньо ще молодими, вони, можливо, ну, там, мріяли про якісь перспективи, про можливість кудись там їздити, щось робити, а тут їх записують фактично військових злочинців. Тому я тут не дарма кажу, що це такі, не тільки командуючі повинні бути, це повинні бути в тому числі люди, які приймають конкретні рішення, натискають на кнопки, або які там працюють, пам'ятаєте, був цілий сюжет знятий, да, молоді хлопці і дівчата, які працюють в Росії і наводять, по суті, ці ракети.
Визначають цілі, координати цілей.
Да, вони приходять на роботу, визначають координати цілей, потім віддають там вже, ну, далі йдуть ці накази, там пілоти натискають там на гашетку, воно летить і так далі. Але от хто визначає ці цілі, вони там, зрозуміло, не, не майори, там, не полковники, вони там лейтенанти, капітани і так далі, але вони також мають відношення до військових злочинів. Тому що вони ж прекрасно знають, які цілі вони визначають. Що ці цілі є Там цивільна інфраструктура, критична інфраструктура, наприклад, і вони за це також несуть відповідальність. Тому чим більше буде з'являтися таких от документів і матеріалів, ну тим більше буде тиск на Російську Федерацію.
Реакція Росії, якою вона буде, і чи, та, чи ми щось нове почуємо,
І чи буде?
Це ні, ну вона буде, буде істерика сьогодні чергова там ввечері, вони прийдуться по всім цим ток-шоу, скажуть, що ми там не визнаємо юрисдикції і там бла-бла-бла, як вони люблять
властиво?
Але ж вони не визнають.
це говорити, ну вони не визнають. Але розумієте, сам факт, що вони про це будуть говорити, вже пишуть зараз там в, в телеграм-каналах, і потім різні там прес, чи не знаю, алкоаташе там їхнього ем зе есу будуть розказувати нам там, неважливо, що ви там говорите, ну насправді показує, що вони ж за цим слідкують. І вони розуміють, що це з моральної точки зору тисне в тому числі на цих людей. І вони, ну, десь, можливо, будуть задумуватися над тим, що вони роблять. роблять. Тут просто, розумієте, це повинно бути системно. От воно почалося, і воно повинно йти без зупину. Кожен тиждень, місяць ми повинні чути нові прізвища, на які виділяються ці там ордери. Рано чи пізно хтось один з них кудись виїде, чи якісь там родичі, чи ще хтось, там, якщо вони будуть також під цими там санкціями чи цими ордерами, і попадуться. Хай хоча б один, а далі цю ж історію можна буде розкручувати і, в принципі, там притягати до відповідальності. Як це відбувалося з багатьма е, воєнними злочинцями в попередні там десятиліття? Ну, так чи інакше, хтось обов'язково, ну, попадався. Там завершилася війна, не завершилася. Ну, це ж фактично ордери, вони можуть поновлюватися скільки там завгодно, і рано чи пізно хтось попадеться.
Політичний зиск з цього чи можливо мати? Я поясню, що маю на увазі. В разі, якщо, наприклад, росіяни спробують запровадити якісь там дзеркальні заходи, видати рішення якогось суду проти умовних, ну не знаю, умовного військового керівництва НАТО, а в деяких країнах НАТО ми наразі чуємо ось ці такі обережні, але поки що голоси про те, що ну там треба домовлятися, в Угорщині кажуть, в Туреччині теж про це можна почути і так далі. Е, чи це не стане таким, знаєте, запобіжником, так потрібним нам для того, щоб таких розмов не велося?
Ні, вони можуть, звичайно, там щось видати, якісь кримінальні справи відкрити.
Mm.
Вони ж час від часу щось таке ж там відкривають. Ну, проти наших військових це зрозуміло, да, або вони там от іноземних політиків забороняють їм в'їзд в Російську Федерацію.
Забороняють в'їзд в Росію.
Колись покійний Маккейн дуже гарно всього пожартував, він сказав, я все життя мріяв приїхати до Сибіру, от прям от не міг жити, да, так хотів там побувати. Ну, це така, ну, такий тролінг був, да, скажімо. Тому от всі ці їхні рішення, вони не мають жодного якогось сенсу, і вони не вплинуть на громадську думку. Абсолютно. Чому? Тому що якби вони були розумніші, то вони би визнавали тоді, можливо, юрисдикцію певних міжнародних судів, намагалися якби діяти через ці суди, ну, якісь там свої справи починати, подавати якісь там свої матеріали. Ми розуміємо, що вони вміють там ставити з ніг на голову.
Могли б там подати проти наших військових якісь, наприклад, там позови, але ж вони цього не зроблять, бо вони не визнають юрисдикцію. Все, крапка. Тобто вони самі відмовилися від змагального правосуддя. А що таке російський суд, ну, мені здається, знають навіть в дуже лояльних країнах, чи точніше в дуже лояльних верствах населення по відношенню до Російської Федерації, що ніяких судів там немає, ніякої чесності там апріорі бути не може. Тому, якщо вони це зроблять, це буде схоже більше на істерику, і це навпаки тільки піде їм в мінус, ніж, скажімо, там в якийсь плюс, тому що всі зрозуміють, що ага, значить, дійсно наступили на мозоль, значить, дійсно щось не так в них, значить, дійсно вони відчувають якусь, мабуть, провину, і вони прекрасно знали, що вони здійснюють фактично злочини проти лю-, ну, людяності, да, але тим не менше це робили, бо думали, що за це не буде ніяких покарань.
Годину тому в нашій студії був Олександр Павліченко, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. І ми говорили про ось цей ордер на арешт двох високопоставлених військовослужбовців. До речі, в Ютубі можна відмотати і подивитися цю частину ефіру. От, зокрема, ми обговорювали те, що є дві справи про викрадення дітей і про обстріли критичної інфраструктури в Україні. Пан Павліченко вважає, що ну, всього цих справ може бути ну, не більше шести. Що Міжнародний кримінальний суд не стріляє, ну це не, гармата не стріляє по горобцях, і е, покарання для оцих лейтенантів а, або капітанів, які розробляють цілі, обирають для е, дальньої авіації, це юрисдикція національних судів. Е, як нам впоратися з такою кількістю справ, бо це ж все треба документувати і довести.
Ну, Україна насправді разом, до речі, з деякими нашими партнерами конкретні справи, які здійснювали представники тих, ну, злочинів, да, які здійснювали представники тих чи інших військових частин Російської Федерації, документує. Більше того, в нас вже навіть є вироки, які виносилися росіянам, які, ну, було доведено в судах, що вони мали безпосереднє відношення до військових злочинів. Ну, там вбивали цивільних, там катували чи займалися якимись такими речами. Тому зараз головне завдання України – це нагромаджувати цей масив, збирати ці докази, ну, намагатися, звичайно, притягати цих людей до відповідальності, якщо вони, наприклад, там потрапляють в полон, і можна там проводити з ними якісь певні слідчі дії, хоча тут є, ну, один дуже такий, знаєте, складна дилема, тому що росіяни, як правило, от готові цих людей відразу міняти на наших хлопців і дівчат або на наших цивільних. І ми тут опиняємося в такій ситуації, що, ну, часто віддаємо, тому що нам головне своїх повернути. Але все одно злочини всі треба документувати. Бажано виносити якісь рішення суду, потім їх вже передавати, щоб це рішення було. І, відповідно, воно було записано. До речі, жодна країна, навіть та, яка, знаєте, так відноситься нейтрально достатньо до російсько-української війни, ще не під, не піддавала сумніву ті рішення, які приймаються в Україні щодо документування цих злочинів або винесення вироків. І це важливий дуже момент. Тому що коли оці шість умовних справ проти керівництва будуть доведені до певного логічного завершення, Тоді в якості прецедента ми подаємо всю цю доказову базу і отримаємо моментально, там, я не знаю, ну, там сотні чи тисячі вироків, які будуть підтверджені, в тому числі на рівні вже між, між, міждержавному. І це для нас буде, ну, дуже важливим, скажімо, кроком. Тому зараз треба працювати. Я іноді чув, от іноді бувають, знаєте, такі думки, навіщо витрачати на це час, ну який сенс відкривати ці чергові якісь там кримінальні справи, у нас є більш важливіші там питання, тим більше, що росіяни десь там знаходяться, ну не в Україні, наприклад, виїхали і так далі. Ні, це треба робити. Тому що коли прийде час і нам зададуть питання, а що у вас, ми повинні дати все готове, повністю. Отут доведено, тут задокументовано, тут є, там працювала група таких слідчих. До речі, я ж вже казав, нам допомагають партнери. Там французи приїжджали, вони допомагали Ірпінь, Буча, Гостомель, вони там працювали.
Та, документували.
Сумніви в їхній, ну, компетентності і незаангажованості, ну, немає у жодної цивілізованої, скажімо, країни. Тому нам треба цими речами дуже так детально займатися. Ну, судячи з тих заяв, які там робив нам Офіс Генерального прокурора, робота там ведеться, робота дуже серйозна. Бо коли вже буде прецедент, ми під цей прецедент будемо мати всі документи. Щоб не вийшло так, що давайте, що у вас є, а ми кажемо, ми ще нічого не починали. Ми цієї помилки насправді не робимо, і треба продовжувати це документування і надалі, з прізвищами і багатьма іншими речами.
Але водночас росіяни активно дуже влаштовують судилища над нашими хлопцями і дівчатами, військовополоненими, зокрема над азовцями. Навіщо вони це роблять, якщо вони ж, типу, міжнародні суди не визнають, судять фактично людей за бойові дії на території чужої країни?
З захисту цієї країни. От важливий момент.
Так, так, так.
Ну, вони роблять це, да.
Ну, безсумнівно, тобто вони викрали, фактично вони викрали людей і судять їх за своїми законами.
Це є, це, це, до речі, є і порушенням, в тому числі міжнародних конвенцій щодо поводження з військовополоненими. Всі ці люди не є якимись, ну там, ну, знаєте, умовними, як вони їх називають, бойовики. Да? Вони всі є військовослужбовцями Збройних сил України. Офіційно, всі абсолютно. Неважливо, вони територіальну оборону представляють, чи там конкретно якісь підрозділи, вони всі в нас діють згідно міжнародних документів. Це дуже важливе уточнення, на відміну, до речі, від росіян. Бо коли вони набирали оцих мародерів, вбивць, гвалтівників там в приватні військові компанії, вони були ніким. Тобто от на них якраз, бо вони не були ще на той момент в структурі російських збройних сил.
Але мета яка? Ну, тобто те, що ми не, ми не сумніваємося в тому, що вони це роблять незаконно.
Ми, дві мети, дві, дивіться, дві мети.
Нащо вони це роблять, для кого?
Дві мети. Перша мета, вони таким чином піднімають ставки, щоб потім, коли міняти, вибити більше тих полонених, які є у нас, тому що вони кажуть, що ну, проти них же вже були якісь вироки, відповідно, в, в їхньому розумінні цінність їх вища, і ви тоді нам повертаєте тих, кого ми хочемо, в обмін на тих, яких ми засудили.
Ну, якщо нам залежить, то вони можуть ніби так диктувати свої умови. В чому?
Певною мірою, ну, принаймні вони намагаються це робити.
Угу.
Ми тут можемо їм відповідати тим, що ми Тільки по міжнародному праву ми судимо тих, хто дійсно підпадає під це, і можемо тоді міняти. І другий важливий момент, ну це чисто пропагандистська історія внутрішня. Вони таким чином показують і своїм, що ми, ну от ми ж прийшли не просто воювати, а з якоюсь там відповідною метою. Воно на весь світ не працює, але, на превеликий жаль, на е, середніх росіян працює.
Щодо методу і джерел, скажімо, постачання, надходження ось цієї інформації, чи матиме це значення? Я розумію, що це більше питання в такій площині правничій, ну але менше з тим. Про що мені йдеться? От вчора ми мали цю інформацію від Головного управління розвідки, значить, про отримання даних з Міністерства оборони Російської Федерації. Там багато цікавого, ми не знаємо всіх деталей, але ми довіряємо українській розвідці. Е, фігурувало ім'я заступника міністра оборони, такий Тімофей Іванов, мовляв, щодо цієї особи є багато інформації, йому теж в такій іронічній манері подякували, ну бо він там якусь ключову роль в цьому всьому зіграв. Е, дані отримані, наприклад, таким чином, чи вони, чи їх можна буде долучити до цих міжнародних розслідувань?
Наскільки мені відомо, подібні дані долучалися і використовувалися в якості доказів.
Mm.
Просто вказується, ну, що вони були отримані от в такий, скажімо, спосіб. Ну, це агенту, агентурна робота, давайте це так назвемо.
Mm.
Але якщо немає сумнівів в їх автентичності, ну, там є певні механізми перевірки, то їх використовують. Ну, слухайте, ми, ну, проти нас веде війну Російська Федерація. Ми можемо отримати інформацію, ну, за допомогою будь-яких механізмів, які не заборонені, як для країни, яка обороняється. І в тому числі отакі там кібератаки, і вони на сьогоднішній день абсолютно враховуються, коли ці дані кудись подаються. І для цього, до речі, не потрібно там навіть окреме якесь рішення там суду, наприклад. Да? Хоча я переконаний, що і наша розвідка всі ці речі робить у суворій відповідності до діючого законодавства. У нас законодавство абсолютно е, ну, зроблено по тим лекалам, які прийняті там в світі, і приймаються, відповідно, ці матеріали як доказ в міжнародних судах. Тому тут жодних проблем не буде. Чим буде більше такої інформації, тим краще.
Ну, в такому разі, я думаю, будемо стежити за, по-перше, за заявами на рівні Міжнародного кримінального суду, та, ну і далі за тими вироками, якщо вони з'являться. Зараз поміняємо дещо тему.
Давай поміняємо тему.
Так.
Ще один, одну тему важливу обговоримо. Кремль має безперечну вигоду від того, що американський конгрес зволікає з ухваленням допомоги для України. Це заявив представник Білого дому Джон Кірбі. Він пояснив, після окупації Авдіївки росіяни не зупиняються та намагаються просунутися вглиб українських позицій. Послухаємо цитату.
Дисфункція нашої системи на Капітолійському пагорбі, безперечно, дає йому можливість розміщувати власні військові позиції з більшою перевагою. Джон Кірбі, координатор Ради нацбезпеки Білого дому.
Ну, тут я не думаю, що це буде якоюсь великою суперновиною для, і для України, і для, для аудиторії нашої, та, розуміємо, хто з цього може скористатися, але м- те, що принаймні от на рівні Пана Кірбі, представника Білого дому, про це зараз говорять? Чи це дозволяє якось там, не знаю, підняти на новий рівень цю дискусію щодо надання допомоги?
Ну, розумієте, ця дискусія, вона не, не сходить взагалі з будь-яких там рівнів. Тут треба віддати належне е, Білому дому, представникам Білого дому. Вони, ну, постійно тримають цю тему в фокусі уваги. Тобто вони не забувають про неї, як тільки в них є яка можливість, вони її піднімають. Е, ну, звичайно, тут є певний елемент внутрішньої політики, власне, американської. Но з іншого боку, вони ж кажуть абсолютно об'єктивні речі, що допомога Україні е, в інтересах, національних інтересах Сполучених Штатів, що ця допомога – це не просто питання там коштів, да, це більш екзистенційне питання, яке дуже важливе з точки зору там позиціонування тих же Сполучених Штатів Америки в світі і в контексті там захисту демократії, протидії там авторитарним, тоталітарним режимам і так далі. І добре, що, ну, принаймні от намагаються постійно про це нагадувати, бо ми бачимо, що хай невеликі, але певні зміни відбуваються в тому числі і в Конгресі. Да? Вже не так все однозначно, є різні варіанти, і, ну, ці варіанти зараз обговорюються, і спікер там більш активно, кажуть, в закритому режимі спілкується, в тому числі і з республіканцями. Ну, подивимося, мені здається, що тут дуже важливим буде оцей супервівторок, в залежності від того, як там відбудуться ці праймери, що там вони визначать вже з кандидатами там від партії, можливо, це якось розморозить цю ситуацію, бо вже, ну, в деяку міру будуть розв'язані руки. З якої точки зору? Розумієте, безкінечно тягнути і придумувати якісь відмовки, чому ми не ставимо там це питання на голосування.
Вони це успішно роблять півроку вже.
Ну, не півроку, але достатньо довгий, ну, достатньо довгий період часу.
Ну, з жовтня ми говоримо про це.
Там можна було списати на кінець року, початок якихось нових процедур фінансово, да.
Фінансового року.
Але, але далі вже, ну, нема куди. Тобто це вже критично, от березень це вже критичний в цьому плані місяць, тому треба прямо виходити і казати, наприклад, ні, я це не зроблю, тому що там, не знаю, Трамп забороняє. Ну, я гіпотетично кажу, або там та Трамп, в принципі, особливо не приховує і <laughs> час від часу реально якісь речі там прямо каже.
Mm. А хто ж зізнається?
Але якщо це відбудеться, треба буде тоді пояснити. І от Джонсон, мабуть, це вже розуміє, бо в нього риторика помінялась останнім часом. І не про...
Чи не після зустрічі?
Е, частково, і навіть не просто риторика, змінилася взагалі його поведінка. Кажуть, що він зараз набагато більше почав спілкуватися з різними конгресменами, в тому числі і з е, своєї партії. Тобто він шукає собі такий вихід з ситуації, в яку він попав. А вона для нього насправді погана.
Попав, чи він сам себе загнав?
Е, ну, він сам себе туди загнав певною мірою, але він, ну, він вважав, що якось він викрутиться. Ну, зараз вже розуміння, що викрутитися немає, тому що йому політично, політично, я підкреслюю, і так і так може бути кінець. Поставить, не поставить, ну, ну це закінчиться для нього погано. Але для нього є шанс зараз підтримати Україну, знайти якийсь там компромісний варіант і, в принципі, зберегти посаду, бо він це, це дуже хоче, бо, ну, з цим пов'язані ж його якісь політичні там, політичне майбутнє, якісь його там політичні амбіції. Тому він зараз оцей компроміс шукає, і йому частина партії дає можливість вийти з цієї ситуації. Демократи підтримують. Головне, щоб, ну, це була якась угода, яка, ну, дасть відповідь на ключове питання, як допомогти Україні. Ну і заразом Ізраїлю і Тайваню.
Вийти з ситуації – це щось із кордоном вирішити, можливо, не повністю, не всі вимоги задовольнити, і допомогти Україні, чи як?
Ну, тут два варіанти. Або комплексно, або допомогти Україні, але ну, це зробити трошки не так, як хотів Білий дім.
Угу.
Там змінити порядок суми, ще якусь там річ, ну, щоб показати...
Тобто якийсь технічний елемент, який би просто...
Да,
Ага.
Типу, ми незалежні.
дивіться, щоб пока, по, дивіться, показати, що це не Байден, значить, має до цього відношення, а до цього мають відношення республіканці в першу чергу. Те, що зараз обговорюють, вони хочуть на десять мільярдів зменшити трошки суму допомоги, але ну, точно проголосувати, але подати це як от перемогу саме республіканців, які і про Америку думають, і Україну, звичайно, не залишать, і будуть її завжди підтримувати. Бо, як казав Трамп, за, мої, за мого президентства ми Україні допомагали найбільше. Да? Ну, хай вони тепер доводять це на практиці, що вони і без його президентства Україні допомагають найбільше. Ми не будемо проти, ну, незалежно від того, який варіант був реалізований, головне, щоб він був реалізований. Тому що ситуація, ну, вона вже доходить до критичної межі певною мірою.
Ну, ви зараз про Трампа згадали, тут до нього в гості одна особа збирається, ми про неї зараз згадаємо, та, але дещо в іншому контексті. Отже, наразі немає умов для зустрічі Володимира Зеленського та Віктора Орбана. Це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, спілкуючись із російськими медіа, зокрема РІА Новості. Раніше стало відомо, що угорський прем'єр планує провести переговори з президентом України. Ще наприкінці грудня офісу, голова Офісу президента Андрій Єрмак що розповів, що підготовка розпочалася, ну і варто зазначити, це має стати першою офіційною двосторонньою зустріччю лідерів України та Угорщини від початку повномасштабної війни. Ну, ем, по-перше, саму заяву давайте оцінимо. Наразі не готові умови для зустрічі. Якщо не, не готові, ну то їх треба напрацьовувати, очевидно, чи, чи, чи просто констатуємо?
Ну, в нас є робоча група, вона насправді працює, і оце, знаєте, хитра гра з боку угорської сторони. Ну, вони ж не перший раз це роблять. Вони говорять про якісь там умови, про які, якісь обставини, там, да, про те, що щось хтось повинен зробити. Так вони ж самі це і не роблять. Ну, слухайте, вони кажуть, ми думаємо про інтереси там угорської національної меншини, яка є в Україні. Наскільки мені відомо, всі організації угорців, які є в Україні, два рази зверталися напряму до Орбана, що немає жодних проблем у них з точки зору захисту своїх якихось прав, ну, як національної меншини в Україні, там, етнічної меншини. Жодних. В них нема питань там по мовному закону, навчанню і багатьом іншим якимось речам. Тому це вже...
Вони З Н О хочуть складати угорською.
Ну, вони хочуть певні речі, да, ну, але ж Україна йде на зустріч. Тобто це ж не означає, що їм там щось не гарантують. Вони це офіційно заявили. Ну, що ще, здавалось би, треба угорській стороні, які ще треба умови. Якщо у вас є якісь нюанси, ви хочете їх обговорити, ну, слухайте, при всій повазі, це не рівень президента України вирішувати ці питання. Він займається зовсім іншими речами, стратегічного характеру. У вас є якісь конкретні зауваження, будь ласка, профільні міністерства, профільні відомства, робочі якісь групи. У нас була зустріч в, де вони зустрічалися? В Мукачево, здається, да?
Так, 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 Ужгород.
Значить, в, в Ужгороді.
Угу.
Вони зустрілися в Ужгороді, поспілкувалися. От, от нормально, да? Хочете далі говорити? Не питання. Україна готова спілкуватися з усіма. І у нас президент, хоча я ще раз підкреслю, якщо порівняти просто рівні, ну президент ну, трошки вище, давайте відверто говорити. І, в принципі, Орбан тоді повинен в першу чергу з Денисом Шмигалем зустрічатися, але президент України готовий і з ним зустрітися, нема питань. Україна зі свого боку все для цього зробила. Угорці просто за своєю традицією, знаєте, як кажуть в народі, варять воду. Їм вигідно затягувати, їм вигідно там чекати на якісь там ще, можливо, додаткові моменти, щоб потім максимально красиво подати для власних користувачів цю історію. От, знаєте, я чомусь переконаний, що ця зустріч, коли відбудеться, вона відбудеться ближче до виборів до Європарламенту.
А чому так?
А чому? Щоб Орбан потім своїм угорським ЗМІ дав інтерв'ю і сказав, я відстояв всі інтереси, все, що міг, я зробив.
Я зробив все, що міг.
Ну, зрештою, так як він говорив, та сама риторика.
Україна... Один в один в один, але це треба буде під якусь подію.
Угу.
Зараз наразі для них ключова така подія – це вибори до Європарламенту. І, до речі, там у Орбана і його партії не все так гарно, як це було на, на, на минулих виборах. І зрозуміло, що йому треба буде якийсь такий посил, і він його може отримати за результатами зустрічі. Що скаже, що от в мене там була якась, якесь питання, Україна вирішила, чи там пообіцяла, що, скажімо, вирішить. При тому, що, скоріш за все, це мова буде йти про те, що давним-давно вирішено. І це не є якоюсь проблемою, але це ж його традиція. Щось роздути до рівня проблеми, а потім сказати, що ми це вирішили. Знаєте, так, створюємо проблему, а потім героїчно її розв'язуємо.
Тут ще питання, чи е, є діло виборцям цієї партії в Європарламенті до тих е, е, проблем, які героїчно вирішить Орбан?
От справа в тому, що в Угорщині є, бо він же буде до своїх виборців звертатися, і оскільки вони тему приділяють дуже велику тим угорцям, які живуть за межами Угорщини, то він може на цьому спекулювати. Він це робить десять років. Чому він повинен мінятися після десяти років активного використання?
Угу. Якщо воно працює до, до сьогоднішнього дня, так.
Да.
Дякуємо вам за, за те, що знайшли час, за спілкування.
Спасибі.
Ігор Рейтерович, нагадаю, політолог і політичний консультант.